Доброго дня, друзі! Всіх вітаю на YouTube каналі. І сьогодні ми будемо говорити про безпеку зберігання даних з блокчейном Aleo. Що ж таке Aleo? Aleo – це криптографічна платформа для створення приватних та безпечних додатків. Наша мета полягає в тому, щоб забезпечити безпеку та конфіденційність даних наших користувачів за допомогою технологій Zero Knowledge Proofs. Саме про це заявляє Aleo. Це означає, що Aleo не зберігає жодних особистих даних наших користувачів на наших серверах, а лише дозволяє їх зберігати дані локально на своєму комп'ютері або іншому мобільному пристрої. Приватність даних. Один з найважливіших аспектів, які Aleo приділяє увагу, це приватність даних користувачів. Aleo розуміє, що ваша інформація повинна бути конфіденційною та захищеною від несанкціонованого доступу. Aleo використовує сучасні технології шифрування для захисту даних співтовариства. Крім того, Aleo завжди стежить за новими загрозами та прагне покращувати безпеку своїх послуг. Зараз хочу поговорити про безпеку даних в Aleo. Як заявляє Aleo, що наша компанія використовує передові технології для захисту даних їх користувачів. Ми використовуємо шифрування з використанням сильних алгоритмів, щоб забезпечити безпеку даних під час їх передачі. Про це заявляє компанія Aleo. Також використовують мережеві протоколи, які гарантують безпеку передачі даних через інтернет. Наші сервера знаходяться в захищених приміщеннях з контролем доступу, що дозволяє нам захищати дані від несанкціонованого доступу. Досягнення Aleo. За останні роки Aleo успішно випровадили нові технології шифрування даних, що дозволяють зберігати їх у безпеці. Ми також розробили власний алгоритм, який забезпечує високу швидкість передачі даних при збереженні їх конфіденційності. Про це говорить компанія Aleo. Aleo команда експертів з безпеки даних постійно вдосконалюється та розробляє нові методи захисту інформації. Завдяки цьому ми можемо запевнити наших користувачів у тому, що їхні дані залишаються в безпеці та конфіденційності. Підсумок до цього ролику можемо сказати, що заключно наголосимо, що приватність та безпека даних – це основні пріоритети в Aleo. Aleo вкладає багато зусиль в розробку технологій, які забезпечують конфіденційність та захист даних користувачів. Aleo сподівається, що ви дізнались методи збереження даних їх захисту. Якщо у вас є будь-які запитання до мене або інших амбасадорів цього проекту, ми будемо раді вам допомогти та відповісти в коментарях під цим відео.
Дякую, що прослухали цю презентацію, і до зустрічі.